Так, всім привіт. Всім привіт з привозу, з Одеського. Прийшла узнати, по чому сало сьогодні в Любочки. Любаша, доброго дня вам.
Доброго дня, привіт.
Приветик. А ну розказуйте, по чому сало. Щось я його не бачу.
Сало.
Є воно?
А яке сало? Нема сала, є солонина. Солонина є з паприкою, є з гірчицею, є звичайна сольона. Тому це все можна у нас замовити по номеру телефона 095 736 58 75.
А солонина така смачна, друзі. Приходьте, пробуйте і замовляйте.
Це з гірчицею, що перчиком і
Так, друзі, дивіться, будемо пробувати солоніну, яка в Люби є.
300 гривень за кілограм. Світочка, даю і вам.
Да.
Будь ласочка.
Ото всі ходять їдять, хоч і я попробую. А ну кажіть, яка? Добра?
Добре.
М?
Попробуйте ще з гірчицею. Її ще можна підморозити і буде вообще супер.
Я її ковтнула і не зрозуміла.
Світочка, це з горчицею.
Ще хочу.
Ковтайте і ще цю ковтайте.
М. А ця що з чесником?
Це звичайна сольона.
А, ця з перцем, да, Люб? Друга.
Це, да, з перчиком і гірчицею, і Світ. Попробуйте ще звичайну сольону.
М.
Будь-яка солонина 300 гривень за кілограм. Можна замовити. Зараз Свята скаже, яка смачніша.
Чесно, вся Люба. Ну, мені друга.
А ми знаємо. Оце? А знаєте, чого друга?
Да.
Бо ваш син її любить.
Це оця була?
Да, з гірчицею.
Оця сама смачна. Ця теж 300, да?
300 гривень кілограм будь-яка.
Так, Любочка, ви відправляєте по Україні, за кордон.
Звичайно, 095 736 58 75. Люба.
Дівчата і хлопці, пробуємо бастурму на привозі у Любочки. Люба, розказуйте, яка у вас бастурма є?
Є бастурма говяжа і є бастурма із конини. Зараз ми будемо все куштувати.
А це перчона, да, буде?
800.
Чи ні?
Я б не сказала, що вона сильно гостра.
Друзі, а ви напишіть, з чим ви любите смакувати оцю бастурму. Бо одні кажуть, треба винце, вітамін С, хтось каже, з помідорками.
Можна під пиво.
Ну, Люба любить з пивом.
<laughs> Люба любить з помидорами, але знає, що можна з пивом.
Подивіться, яка.
Це конину вам дала. Будь-яка бастурма 800 гривень за кілограм.
Ой.
Це буде трошки м'якше.
Да, ця м'якіша. Набагато м'якіша. Мені друга смачніша. А третя?
Немає третьої. Сьогодні у нас тільки два види бастурми. 800 гривень будь-яка бастурма. Можна замовити її за номером телефона, написавши у Viber 095 736 58 75. Люба.
І дивіться, оці кусочки поїдуть до вашого столу. І напишіть, будь ласка, от з чим її їсти реально? Чи пити, чи їсти.
З чим пити? Да, Люб?
Лучше, краще з чим пити, пишіть.
Пишіть в коментарях, да, почитаємо. Так, друзі, зайшла в молочний корпус, якраз Танюша на роботі, але дивлюсь, немає цього творожка в неї коричневого. Танюша, доброго дня вам.
Добрий день.
А є той топлений коричневий творожок?
Топлений, да, є, але він сьогодні продався вже.
Яка ціна його?
250 уже. Уже 250, так.
А, трохи піднялась ціна.
Молочка вже трошки подорожала, вже йде вверх.
250. Угу. Хорошо, звичайний цей почем?
Звичайний 160, жирний.
Це жирний, а не жирний?
Середній є 120 і 100 нежирний.
Угу. Ще що у вас була сметанка?
Сметана 120, вершки 300 гривень літр.
А вершки? Ви відправляєте чи не відправляєте щось? Кажіть номер.
Отправляю, ставлю бутилку з льодом, да.
Да?
095 56 08 809, Таня.
Таня, бринзочка почем?
Бринза 220, коров'я осталася, фету продали 200, овеча 220, коза 220, козя бринза, масло со сливочки є, да.
А фета? А. Угу. А, масличко, да.
Да, хороше, трошки питаю, що невкусне, 380, 380.
Тоже ціна 380. Дивіться, Танюша відправляє, ложе льод, все замотує, все доходить нормально, да, Тань?
Да, кажуть, що все хорошо, отзывы хороші,
Все приходить нормально. Так що, або будете на привозі, заходьте.
значить, доїжджає.
З понеділка по п'ятницю, Тань, да?
Да, з понеділка по п'ятницю.
З понеділка по п'ятницю краще зраночку приходити. Що дівчата торгують, дивіться, небагато, ну сидять. Так, хочу вам ще показати творог. А ось і яйця. А по чому яйця сьогодні?
70.
70? Ого. А творожок по чому у вас?
200.
200 гривень? За кульок? За пакет?
Килограмм.
А, кілограм. <laughs> Я думала, за пакет оцей цілий.
Да. У меня жирный.
О. Так, і сметанка, да?
200.
200 гривень кілограм. Це жирний, да?
Да.
А сметанка почем?
120.
120 сметанка есть. Угу.
Сколько вам?
Ну, цілий пакет давайте. <laughs> Так. В общем, бачите, сидять, торгують, будете знати. А такого коричневого ні в кого немає. О, Іринко, Іринко, по чому в тебе творог?
180.
Це жирний? 180. А сметанка твоя?
Сметана 160.
Це вершки чи сметана?
Сметана сепаратор.
Сепаратором. А вершки були?
Були, да, 300 гривень.
По чому? Скільки?
300.
300? А масло?
А масло теж було 400 гривень.
400 гривень. Угу.
Так, друзі, йдемо з Любою вибирати персики. Любочка покаже, де на привозі. Не дурять, Люб, там?
Ні, не дурять.
Точна вага?
Ну, якщо б дурили, я б туди не ходила.
Зараз подивимось, де тут персики на привозі. Смачні, да, Люб?
Да, смачні, я в них постійно беру.
Це наш фруктовий такий корпус, фрукти, овочі.
Тут, до речі, в них дуже величезний вибір.
Отут?
Дуже великий вибір. У них тут і фрукти, і овочі. Все, що ви бажаєте, можна, в них кавуни дуже смачні, диньки, бананчики, все є. Добрий день. Нам потрібно. Я там говорю.
Кажіть, що вам потрібно?
Персик нам потрібен.
А, ось тут персики, зараз подивимось.
Смачний персик.
А, от внизу в ящику, Люб.
Да, дивіться, погляньте, який персик. По чому він? Що ще? Нектарин 100% вкусний. Ось цей інжирний я брала, обалденний.
Ось, персик 120. Скрізь ціна в дівчат є, да?
Да, у них точна вага, тому можете приходити.
Скрізь.
Це чисто моя рекомендація, а ви вже беріть там, де ви берете.
Люб, подивіться, які сливи.
Ага. Ну, я до слив так відношусь. Байдуже.
Аж такі переливаються.
Я персик люблю, я люблю персик.
Так що приходьте на привоз за колбаскою, за солоніною і за персиками.
До Люби. <laughs>
Так, Люба, а ну розкажіть от картоплю. Де картоплю краще взяти?
Картоплю я також беру тут у дівчат.
У цих дівчат теж, да?
Так, у них все. Цибуля, морква, бурячок, картошечка, капусточка, кабачки, помідорчики.
І точна вага буде, да?
Да, тут точний. А тут дивіться, бачите, вес точний.
Так, а скрізь так пишуть.
<laughs> Да?
На привозі скрізь пишуть, да, точна вага.
Ні, ну пишуть там, де точний вес. Ми не пишемо того, що у нас точний завжди. Не думайте, якщо потрібно, ми напишемо. У тої дівчинки, до речі, я брала виноград, яку ви показували, дуже смачний.
Угу. Я теж, а що я в неї брала? Я не пам'ятаю, що я брала.
Я не знаю, ну.
Я в неї малину чи смородину брала. Ось тут, дивіться, у дівчини.
Да, у цієї дівчинки теж.
Кстати, диня. А в яку ціну диня у вас? 60 гривень кілограмчик. Ого, кавунчики. Люб, диви, які кавуни.
Да, ну це мені на один день.
А це б сісти, да?
Я дуже люблю кавун.
А кавунчики почем? 25. А ну, як перевірити?
Як він стукає. Дзвон
Ну, а як? А як ви перевіряєте?
Оцей. Я? Во!
Отак?
Є.
Як кабанчик? Оцей класний.
Ось цей, дивіться, як він стукає.
Хто б нам його купив?
Дзвенить.
Ми б з Любою щас би сіли розрізали. <laughs> Да, Люб?
Да. На 301.
А це нектарин, да, у вас? А яка ціна? 180 нектарин.
180 гарний.
Такий, знаєте, лисий персик.
А хочете, я вам ще розкажу, де дуже смачні кавуни на домашні схожі?
Давайте.
Ось ця жіночка, вона, до речі, з чоловіком своїм торгують. Ось ці кавунчики, обалдеть. Світ, а ну, приблизьте.
Овідіополь.
Ви чуєте, як вони класні?
Класні? Та воно видно.
Ой, дзвінки.
А вони що, без кісточок? Дивіться, друзі. Кавун без кісточок.
Дуже смачні кавуни тут, дуже.
А яка ціна, Люба?
Тут і мама моя бере.
Запитайте.
А по чому арбузик?
Я пока ходил, съел один персик.
20?
20 гривень.
20?
И подумал, что вы мне не дали еще
Чесно, чесно?
Чесно, чесно.
полкилограмма. Можно еще?
Дивіться, по 20 гривень на привозі.
І дуже смачні. Тут чоловік ще торгує. Високий. Крупнее 25, а поменьше 20.
А, будете знати.
То есть можно, вы мне такие же дайте.
Линия 20.
Штучка чи кілограм?
А у вас гранатовий сок, да?
Вы мне их специально выбирали, да?
Да, ось.
Чи немає? Чи ви вино сьогодні даєте?
Или можно взять?
Вино хочешь? Пошли.
Пошли.
Пошли, куди йдемо?
Так, ось за нами, дивіться, ось за нами.
Вот сюда. Вот сиди, сиди.
Не приходьте на привоз, бо вас украдуть.
Пожалуйста, сразу. Забираем.
Так, Люба, ви не за рулем сьогодні?
Ні.
Вам повезло.
Звісно, Люба.
А я за рулем, Люба. Що робить?
Я не знаю, Світ, може, ви поїдете на таксі?
Може, на трамвайчику.
У нас
Надо
есть.
Я то наливаю.
Так, гранатовий сок діткам наливають.
Та куди ж ви так багато?
Это вино хорошее.
Это не вино, это
Киндзмараули.
Гранатовий сок.
гранатовий сок.
Почем гранатовий сок?
Нет, это вино. А гранатовый сок по 130.
130. Давайте номер телефону.
Пожалуйста.
Світулечка, не знімай.
Дивіться, Тарас відправляє гранатовий сок від 5 літрів по Україні.
Визитка какой хочешь.
О, 096 715 28 38. А ну, який сок, Любочка, смачний?
Дуже смачне.
Дуже. Так що приходьте до Тараса, а Любочка. Ну-ну-ну.
Любочка більше не буде.
Так, ми на привозі. Вже не молочний корпус, ми вже ходимо, фрукти, овочі вибираємо. І, Люба, показати вам пахлаву, де дуже смачна?
Пахлаву я хотіла. Да. Ви так смачно їли її.
Да, пахлава у дяді Федора. А дядя Федор, вот.
А, дядя Федор тут.
Да. Вот дядя Федор.
Дядя Федор, дайте нам пахлави.
Хорошо.
З грецьким горіхом.
Фисташку, фисташки.
Вот, дивіться, пахлава вся закрита.
Я би
Що ви писали, чому вона відкрита. Коли він її набирає, звичайно, він її відкриває. Даже там он, бджоли вже поселилися.
наставлять меду нам.
Угу.
Сейчас я открываю, она будет красиво выглядеть.
Так, дядя Федор, по чому?
Сейчас есть хороший горячий с фисташки и с фундуком. Это стоит 500 гривен килограмм.
І ще... Гарячий прямо з печі, да?
Да, только что привезли.
Які?
О.
Сейчас дам пробу.
Не, пробуй не надо, я дома попробую.
Я хочу попробувати.
Хорошо.
Ні, ми пробуємо всі.
Хорошо.
Мені вже і фісташки дали.
Возьмите. Это с фисташки.
Так, Любочка, бери і пробуємо так.
Берите.
Дякую.
Пожалуйста.
Клас, да?
Есть еще с фундуком тоже дайте.
Дуже вкусно.
Да.
Яка вона смачна. Реально?
Реально смачно.
Возьмите еще с фундуком. Тоже вкусно.
Я ж не захочу більше купляти.
Подивіться на цю пахлаву.
Сочна така, да?
Угу.
Прям тече з неї. Свіжа. Точно свіжа.
Только что привезли.
Щас ще тут не доїла.
Федя, кажи номер телефона.
095 893 85 17.
Вайбер і WhatsApp.
Вайбер и WhatsApp.
Ну що, Люб?
Мені перша більше сподобалась. То був п'ятський горіх? Чи що то був?
Нет, здесь грецкий орех сейчас нету, закончился.
А, це з фісташкою був.
Есть фисташки и с фундуком.
Угу. Ота перша мені більше сподобалась.
Боже, яка вона смачна. Якраз, Люба, до гранатового соку.
Да.
<laughs>
Фисташки еще есть хорошенькая.
Так, дядя Федор, в які ти дні стоїш? Коли ти працюєш? Кожного дня?
Каждый день я здесь, да.
Да? І понеділок?
Понедельник.
Понедельник тоже, да. Выходной нету.
Угу.
Так что приходите.
Так що, друзі, на море обов'язково купіть собі пахлаву. Візьміть по 2-3 штучки, попробуйте різну, вона вся смачна. І шоколадна. Оце одна штука?
Это один остался, да. Просто сегодня я продавал все. Только фисташки.
Весь шоколадний, а шоколадна теж дуже смачна, Люб.
Да. Конечно, да.
Будете, попробуйте і шоколадну якось. Ну, не сьогодні.
Возьмите.
Потім, потім, бо я вже наїлась.
С кокосом попробуйте тогда вот он.
А, я з кокосом, кстати, тоді не пробувала. Дядя Федор зажав, не дав мені тоді з кокосом.
Да?
Так що, друзі, дивіться, показую, де він стоїть. Торговий центр «Острів», і тут автостанція. От перві ряди, як заходите, і тут стоїть дядя Федор. І вас чекає, да?
Да.
Приходьте.
Проходите.
Так, друзі, ми на привозі. Другий обувний ряд у Катюші. Катюша, доброго дня вам. Ви переїхали сюди вже, да?
Приветик. Да.
А як у вас тут, який номер у вас?
253.
253, прямо вже на виході, як на зоопарк. Хто знає, де зоопарк, от там.
Напротив строительный рынок.
Строительный ринок тут напротив, тут Катюша тепер владелица свого бутіка, да?
<laughs> Красивого магазина, да. У нас новинки, Свет.
О, які красиві.
Да. Смотрите, какой классный спорт-костюм с красной кофтой.
Угу.
Фабрика Пьера, это Турция. Ткань шикарная, ребят, будет носиться, не будет кошлатиться.
А це штани до цього красної кофти, да?
Да, брючки идут в темно-синем цвете с красной окантовочкой, прямые к низу, не зауженные.
Прямые.
На резиночке.
Катюша, які розміри є?
Размеры в красной модельке с М до 3 иксов. Это 48-56.
Угу. А чорний?
Черный, это фаре. Эта модель, эта фабрика. У нас костюмы есть от М до 9 иксов.
А, прям на крупних чоловіків, да?
Да, но в черном цвете у нас только до 5 иксов, но в темно-синем цвете я сейчас вам покажу.
Катюш, в тебе самий максимальний який це? 9 XL?
Нет, 10.
Даже 10 XL.
10.
І темно-синій.
Вот такая вот модель фаре. У нас идет с М до 9 иксов. Есть десятка. Десятка это у нас вот эта модель идет от М до 10 иксов. Это фабрика Long. Трикотаж, тоже очень классная модель. Фабрика тоже у нас идет Турция. Тут брючки идут прямые, не зауженные, стойка воротничок. Ну, моделька классная. Она идет более на таких полненьких мужчин.
І з животиком, да?
Да, да.
Катюш, ти відправляєш по Україні?
Конечно.
Да? Номер телефону?
068 801 5520. Ребят, приходите. У нас просто не весь товар пока что здесь. Мы сейчас докончим ремонт. И все мы вам покажем.
253 ролетик, другий обувний ряд.
Нет, нет, вы наоборот, как раз тему вам шорты надо.
Так.
Идемте, я вам дам.
Якраз люди прийшли.
Это мы снимаем рилс?
<laughs> Покажите, что есть.
253 ролетик. На мальчика щось вибирають.
Тряпочные?
Шортики, да? Ви по шортики?
Да, шортики и футболочку.
І футболочку.
Я вам сейчас дам вот такие классные.
Зараз Катюша все підбере.
Вот такие вот, смотрите, классненькие.
Покажу, де Катюша стоїть. Тут зоопарк, тут, получается, строительный магазинчик. Катя тут сама перша вас зустрічає. От, другий обувний ряд. Як йти до кінця, получается, там виходите на острів і на вулицю, і на автостанцію. Ось заходите, Катюша, тут і розпродажі, шорти вже вони по розпродажі тут. Зараз хлопчик буде міряти.
Конечно. Сейчас мальчика разденем, переоденем.
Катюш, як заказати шорти? Ноль.
За номером телефона 068 801 5520. Пишите, можете даже звонить.
Дивіться, костюмчики в Катюші є. Різні, шорти. Катя каже, це не весь товар вона сюди перевезла. Це ж ви пам'ятаєте, Катюша з фруктового пасажа.
Так я ж Саша не ношу.
От шорти хлопець міряє.
Да какая разница?
І футболку він хоче, дивіться, шорти і футболочку.
Есть, есть, но это вообще хорошо смотрится. Что, не нравится?
Так, Катюша тут стоїть. А це, виходить, перший обувний ряд.
Я сейчас дам.
Ось, перший, дивіться, де по прямой, по прямой. Тут Катюша стоїть. Тут 176 ролет. Боже, тут взагалі людей немає, друзі. Приходьте до Каті. Хто її загубив? Як зроблять ремонт в фруктовому пасажі, Катюша вернеться, звісно, назад, а поки вона тут. Ось другий обувний ряд. Тут штани, багато костюмів. Ну, ще шорти. Шорти вони продають, дивіться, і джинсові, які хочете. О, та Катя одіває там хлопчика гарно. Якщо будете знати, приходьте.
И постоянный вы мой
Прихожу, прихожу, постоянно покупаю, все устраивает.
у Катюши.
У Катюши все, всегда беру. Уже на весь год.
Это мой постоянный покупатель.
Да?
Зима, лето, весна, осень,
Постоянный,
А як він
все.
да.
тебе знайшов, Кать?
По номеру телефона, да.
Подзвонив?
Да.
Тобто, хто тебе загубив, можна подзвонити номер телефону.
Да, можно звонить, я даже встречу 068 801 5520.
Да.
І на привозі приведеш, да?
Да, приведу, конечно.
Постійні клієнти. Так, а ну крутіться.
Вот они что же меня искали и нашли.
А ну які це?
Смотрите, как классно.
Мне тоже нравится, как она одевает ребят, молодец.
Якраз все, да?
Она все подбирает со вкусом, все в точку.
Она сразу видит все, да?
И размер угадывает прям
Да.
Сразу четко.
сразу.
Спасибо.
Вон по обуви все. Только обувь
А, по обуви.
Мы даже обувь подобрали,
показали и уже сразу все нашли.
<laughs> Можна приходити зі своєю обувью, да?
кстати. Нет, можно приходить без обуви, мы и обуем, и взуем, и оденем, и разденем. У нас все есть.
Короче, весь обсяг.
Так, ще раз, а ну дайте. 253 ролет, другий обувний ряд. Дивіться, заходите з автостанції, йдете в самий кінець, і тут зустрічає вас Катюша. Друзі, вже зібралася додому йти, але згадала, що тут десь Альона стоїть. Чи вона працює, чи ні. Так, ззаді мене Альонка стоїть, зараз вам все покажу. Дивіться, шапочки. І тут стоїть Альонка. Альона, приветик.
Да.
Доброго дня.
Ти до скількох працюєш?
До 6.
До 18, да?
А що там у вас є щось нормальне?
Так, дивіться, ролет 24-й.
Щось нове, новеньке, щось таке, якесь щось
Да, Альон?
Так, 24.
необичне.
Так, а розказуй, що в тебе тут ще є?
Вулиця Привозна. Продовжуються знижки, і маєчки є лінії дівчатки, і костюмчик, дивіться, який гарний, з віскози.
Ти ціни кажи, бо прошлий раз ми ціни не склали, вони щось дуже обідались.
Зі знижкою 1100 гривень.
Ага. Це костюмчик?
Це костюмчик.
А ну показуй.
2300 зі знижкою.
Штани такі широченькі, да?
Широченькі штани, да, в одному розмірі, дівчатка, всім сразу говорю, в одному розмірі до об'єма бедер і грудей
О, Боже, дивіться. Шоколад такий гарний.
А хто тут в'язав, мені інтересно.
120, не більше.
Угу. Що ще таке от нарядне, що є?
Отакі сукні, дивіться, дуже багато лишилося з цієї серії. Оце моя улюблена сукня, дівчатка, 115 максимум грудь.
Маріна, мені казали, що якби навіть цього
115 груди, да?
Вони є, да, вони є в кольорах, от вона дуже гарно виглядає, нарядно.
меню не було у вас цієї реклами, то це прикольно.
Ну, це зебра, не знаю, хто зебру зараз буде одягати, дівчата.
Що заказують кожен?
І скільки те плаття коштує?
1700 зі знижкою. Дивіться, от вона є шоколад чорний.
О.
Оця модель дуже гарно виглядає.
1700, да?
1700 зі знижкою.
Ну, воно таке довге, я бачу, да?
Да, вони довгі, але вони нарядно виглядають.
Чи під... Угу. Дивіться, ви приходите.
Їх дуже багато різних кольорів, дівчатка.
О, це прям пальми якісь. Приходите, Альонка вам все підбере. Ви кажете, я хочу те і те, хочете блузу, хочете майку.
Дівчатка, вот эти батистові з такою кулісочкою. Їх дуже багато теж різних кольорів.
Угу.
1700 уже віддаю.
Ну, це зебра.
Їх осталося дуже, да, вони різні, вони є з цвіточком.
Зебра і жирафа, дивіться.
Угу.
Вот это очень красиво.
А, так тебе їх там багатенько.
Там дуже багато, і вони всі різні, да, і всі різні.
І всі різні, да? Не, на повторі немає, дивіться. А ну, Альон, дай я собі прикину що-небудь. А ну, дай якесь платтячко мені.
Оці такі, як на Світу, маленькі, дуже класні теж.
О, давай. Дай мені. І зеркало на мене переведи, щоб люди побачили, як воно.
Це на маленьку, таку, як Світа.
О, це прям. Дивіться, як воно виглядає. Ні, гарно виглядає. І ціна такого.
І вон півтори зі знижкою. Вони були 1800, півтори. Вони є різні принти.
Так, дівчатки, дивіться. Такі. Хто любить більш зелене, це прям таке.
Все з крадою, легеньке.
Ціна 1700?
1500 гривень зі знижкою.
А, 1500, дівчатки.
Було 1800, півтори на знижку.
Дивіться, як прикольно. Кажи номер телефону, Альонка.
Лишилося 5 штучок. 098 134 86 75.
Альонка, дівчатки, ролетик, ще раз показую. Ролетик 24 напротив шапочки. Тут ось молочний корпус, я з нього вийшла. От молочний корпус. І новий м'ясний корпус. Приходьте, одягайтеся до Альони. Так, дівчата, вибираю в Альони плаття, сарафанчик. Альонка запропонувала, це що, Альон?
Батист.
А, батіст. Боже, дивіться, коричневий кольор. Ну, воно одне, да, Альон? Чи ще є?
Є ще одне.
Ще є одне. А ну ще яке, Альон?
Отаке чорненьке.
Дивіться, чорне таке є. От яке мені підійде? Ну, дівчатки, дивіться, це чорне таке, ну, теж довге, виходить. І що ще?
Такий рівненький сарафанчик.
Ну, це жирафа. Це жирафа, дивіться.
А ну, цей з зеленим, зелені глаза.
А це що? Яке плаття поміряти? А ну напишіть. Дівчатка, міряю перше, батистове, шоколадне, таке ніжне, легеньке, я його навіть не відчуваю на собі. Альонка, ціна його?
1400 зі знижкою.
Зі знижкою 1400, дівчата. Так, дівчатка, чорне, таке з воланчиком. Ціна його, Альон.
1200 гривень.
Реально?
Реально. Одне лишилося.
Одне, дівчата. Як вам? І оця, ой, зебра, да? Ні, жираф. Таке, а який це розмір? Чи воно в одному розмірі, да?
В єдиному розмірі. Вся Італія йде в єдиному розмірі.
Тобто, дивіться,
Ні, оце максимум, як на вас, тому що більше, воно не должно бути впритик, щоб воно було вільне.
яке вам сподобалося найбільше? Альон, як... А, ціну цього скажи.
Півтори зі знижкою.
Як замовити?
098 134 86 75. Альона.
Одеса Привоз, Роле 24. Якщо не знайдете Альонку, подзвоніть, вона вас проведе. Пішла така жара, дівчатки, міряю і блузочки. Це батист.
Батист натуральний, невесома, дуже легесенька. Блузочка, вона 1200 була, 1000 гривень зі знижкою, всі батісти віддаю, дівчатки.
Яка ціна її? Вона одна? 1200?
Да, така, як на світі, лишилася ще біленька.
Дівчатка, біленька.
На маленький розмір, от як на Світлані.
Боже, на 1 вересня візьміть дочці своїй. Та це шок. Я її взагалі не відчуваю, дуже класно. А сіренька теж, Альон?
Да, це чуть побільше розмір іде. Сіренька, біленька і жовтенька. Три кольори йдуть такої.
Всі блузи 1200.
Теж буде по 1000 гривень зі знижкою.
А, 1000?
Любий оцей батіст, всі, що лишилися, одна така, друга така.
А ну оцю покажи, оцю ось покажи.
Таких лишилися ще жовтенька є, така лимонна. От така одна біленька лишилася. Чуть по більшому розмірі можна, як на Світлану, теж 1000 гривень. От така лишилася біленька, ніжно-блакитна. Як рубашечка йде, як...
І ще, ага. Дівчата, ну вони ж є отут такий спущений рукав. Це теж воно? Чи це друга?
Це вже друга тканина, то льон.
А, це друга. Їх небагато.
Вот такі от свободні, вільні, такі от гарненькі, теж 1000 гривень.
Ціна яка оцих?
Всі жовтенька от на манекенчики, теж з рюшиками.
Жовту покажи ще жовтеньку. Де? А, ніжно, ніжно такий.
Ніжно-ніжно лимончик такий.
Угу. Маєчки є, дивіться. Хто любить маєчки, тут який об'єм?
До 120 об'єм грудей.
Угу. Хто любить маєчку?
В єдиному розмірі до 120, 1100 зі знижкою. Отака до 110 об'єма грудей.
Це все батист?
Ні, це льон. Батист тільки оце, що лишилося, всі віддаю по 1000 гривень.
Це вже льон? Боже, ну вони класні вообще.
Вони невесомі.
На 1 вересня дівчата або собі, або дитині взяли, одягли, прийшли красиво.
Таких три маєчки до 110 об'єму грудей по 1000 гривень, дівчатка. Три штучки лишилось.
Дівчата, каже 120 максимум, ну дивіться, який тут об'єм. Свободна така рубашечка, да? Це льон?
Далі на натуральний льон. Її можна зав'язувати, її можна і так лишити. Можна заправляти її в штани.
Ціна.
Така спинка дуже гарна. 1400 ця рубашка зі знижкою. Така спинка в неї дуже гарна.
Ну, на мене вона.
Це батальна серія, вона йде до об'єму грудей 120.
А ну, ззаді як? Ззаді як?
Так, впереді така гарна спинка.
Кольори тільки білі?
Тільки лишилися білі, так.
В общем, ви приходите на привоз і кажете, я хочу льон, я хочу батист. Альонка вам показує, і цих моделей дуже мало залишилось, да?
Вот, выбираем любые брючки, шоколад даже.
Одна.
Вот, какой красивый комплектик.
Брючки, яка ціна?
1400 гривень зі знижкою. Отакі от брючки, така модель именно. Є моделі, які лишились по 1300, є 1400 і 1500 зі знижкою.
Як замовити?
Різні моделі. 098 134 86 75.
Ролет 24, дивіться, показую м'ясний корпус, шапочки і молочний корпус. І напроти шапочок стоїть Альона. Хто загубив Альонку? Вона переїхала з фруктового пасажу сюди. Приходьте, одягайтеся і будьте красиві.
Я і так.